Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 21 лютого у всьому світі відзначається День рідної мови. Мова є не тільки виразником народу і нації, вона є його космічним кодом. Мова – це дотик Господа. Мова – основа духовності кожного народу. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та інші корифеї нації стали її символами через те, що виросли з української мови і пісні. Сказане і співане – ось що є голосом твоєї душі. Не можна втрачати часу, можливості і слова. Тарас Шевченко писав: «Возвеличу малих отих рабів, і на сторожі коло них поставлю слово». Возвеличив і поставив. Все починається від істини, головної слова, мови. Буде мова, буде ковбаса, будуть дороги, буде медицина, освіта, культура, буде все. Не буде мови, не буде нічого. Як тут не звернути знову до Шевченка? Щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні жилось, і на Україні святилось те слово Божеє, кадило істини. Амінь. Колись великий Бісмарк сказав: окупант приходить зі зброєю там, де програв вчитель і священник. Влучив в десятку. Біблія вчить. Поганий народ лиш через те, що немає знань. А мова – це знання. Вона дає відповідь на все. Сила слова – сила Бога. Українська мова, українська пісня – це святе письмо для нас. Ставлення до мови – головний критерій національного патріотизму. І Іван Огієнко якось подав думку: наука чужою мовою не пускає в людині глибокого коріння. Знову ж таки, повторююсь, без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Деградує мова, деградує душа народу. Без мови нема нації. Це, здається, і кінь би зрозумів. Треба знати, що за міжнародними законами та країна, у якій корінний народ становить 70 і більше відсотків, є країною мононаціональною. Україна не є поліетнічною країною, як, скажімо, Швейцарія, Фінляндія чи Нігерія. І треба раз і назавжди припинити ці недолугі порівняння. Україна мононаціональна. І міжнародний закон для неї такий: одна нація, одна державна Мова. Це повинні зрозуміти ті, хто полюбляє балачки про глобалізаційний процес та об'єднання в союзи в західному світі, так об'єднується економічно, фінансово, але що стосується національної мови, культури кожної країни, то зась. Про дискримінацію меншин на наших теренах таким політикам нагадую, права всіх етнічних неукраїнців у нас настільки тривко забезпечені законами, що волати про якусь їх дискримінацію може хіба що явний недруг українства. У Міжнародний день рідної мови, яка завжди є об'єднуючим фактором будь-якої нації, хочу згадати Миколу Лукаша, найвидатнішого світового перекладача, який донині ще замовчуваний на батьківщині. Лукаш вивчив 22 мови, перекладав з 19 мов, 5,5 тисяч текстів світової літератури. Ось його надбання. Мову міг вивчити, як він сам зазначив, за 45 хвилин, а українські діалекти – лемківський, бойківський, гуцульський – за півгодини. Завдяки перекладам Миколи Лукаша українська інтелігенція дізналася про красу і багатство рідної української мови, а світова спільнота визнала: переклади геніального українця кращі за оригінали. Завдяки його таланту німці зрозуміли, про що насправді писав Гете у Фаусті. Саме українець Лукаш довів, що Гарсія Лорка свої найвідоміші твори писав не іспанською, як вважали доти, а цигансько-андалузьким діалектом. До всіх приказок і афоризмів Боккаччо Лукач знайшов точні українські відповідники, переклав їх лемківським і бойківським діалектами. Лукаш – це інтелектуал, це геній, якого не мала жодна нація світу. Кожен його переклад – шедевр.
Дмитро Павличко згадував, у ті роки Лукашевого Фауста читала вся інтелектуальна Україна. Тувім українською мовою звучав краще, як в оригіналі. Лукаш використовував там несподіване лексичне багатство нашої мови. Так гнучко, так слухняно йшла за його рукою могутня плеяда тувімінських метафор. Така іронія виблискувала з кожного речення перекладу, що я був зачарований тим усім. Лукашева мова – це як небеса, побачені в телескоп, міріади слів, які годі спостерігати простим оком, виступають у його мові зі своїм глибоким світлом. Між іншим, Микола Лукаш і Дмитро Павличко народилися і померли під одним числом. А Моцарт українського перекладу Микола Олексійович Лукаш за псевдонімом «Не журись» походив з козацького роду по батьківській і материнській лініях. Народився під знаком Стрільця 19 грудня 1919 року в містечку Кролевець на Сіверщині, на околиці якого росте світове диво природи яблуня колонія, загадку якої не можуть розгадати вчені біологи світу, так само, як і феномен Миколи Лукаша. Мені пощастило в 1985 році розмовляти з Миколою Лукашем у Києві в академічному містечку. Здавалося, з одного боку, чим подібні Лукаш із лісової пісні Лесі Українки як символ українського кохання і Микола Лукаш. А тим, що Леся Українка сама вивчила 14 мов, а Микола Лукаш володів 20 мовами. Наші вороги продовж віків старалися принизити нас, що роблять і зараз страшною війною, знищуючи міста, села, історичні реліквії. А тому зараз, як ніколи, є можливість всім нам відмовитися від мови окупанта і утверджувати На всіх кроках життя рідну, мелодійну українську мову, яку міг показати на весь світ Микола Лукаш. А в ці дні народилися Улас Самчук, видатний український письменник, навчався у Кременецькій гімназії, Брацлавському нині Вроцлав університеті, Українському вищому університеті в Празі. Найвидатніший твір – трилогія «Волинь». Дитячі та юнацькі роки пройшли в селі Тилівка на Шумщині, а народився на Рівненщині. Василь Барвінський – український композитор, педагог, піаніст, музикознавець. Гри на фортепіано навчався у Мікулі у Львові, закінчив Празьку консерваторію, був професором і директором Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, опісля професором і директором Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка, доктор мистецтвознавства, народився в Тернополі. Михайло Куземський, український церковний і політичний діяч, закінчив Бережанську гімназію і Львівський університет, факультет богослов'я. Був священником у Заліщиках, згодом займав різні пости в управлінні Львівської греко-католицької архієпархії. Після смерті Левицького був митрополитом, а також депутатом Галицького краєвого сейму. Народився в селі Шибалин на Бережанщині. Володимир Дячун, український поет, закінчив Тернопільський філіал Львівського політехнічного інституту, нині університет імені Івана Пулюя. Працював в Росії, був інженером виробничого об'єднання «Ватра». Народився в селі Лозова Тернопільського району. Іван Вишневський, український футболіст, був у складі команди Вищої ліги «Дніпро» у місті Дніпрі, чемпіон СССР у складі цього клубу, зіграв ряд матчів за збірну СССР. У її складі срібний призер першості Європи. Грав за збірну Туреччини, народився в Башкірії на Уралі. Звідти була його мама Катерина.
Маленьким разом з батьками переїхав у село Миролюбівка Тернопільського району, звідки родом був його батько Євген. Тут пройшли дитячі і юнацькі роки Івана Вишневського. В енциклопедії допущена помилка про його народження в селі Лучка. В Лучці він закінчив восьмирічну школу, а початкову освіту здобув в Миролюбівці, де на фасаді школи встановлено меморіальну дошку. Богдан Левків, громадський діяч, екс-голова міста Тернополя, закінчив Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування, народився в селі Кутківці, нині в складі Тернополя. Петро Рощинський, український лікар, громадський діяч, закінчив Московський університет, медичний факультет, був лікарем армії УНР, працював в західноукраїнських містах, зокрема місті Кременці, за активну участь був ув'язнений, діяч українського національного руху під час окупації був розстріляний німцями, народився в місті Глухові на Сумщині. Мелітон Бучинський, український фольклорист, етнограф, діалектолог, громадський діяч, закінчив Віденський університет, зібрав багатющий фольклорний матеріал на Станіславщині, дружив з Михайлом Драгомановим, народився в селі Криве на Скалатщині. Віталій Байрак, український церковний діяч, священник, арештований органами НКВС в 1945 році. Помер після сильного побиття в Дрогобицькій в'язниці, беатифікований у 2001 році. Народився в селі Сманьківці Чортківського району. Віктор Ющенко, екс-президент України, четвертий по рахунку, екс-прем'єр-міністр України, голова Національного банку України, теж екс і екс-депутат Верховної Ради України. Закінчив Тернопільський державний економічний інститут, нині Західноукраїнський університет. Народився в селі Хорунжівка на Сумщині. Марія Назар, українська письменниця, літературознавець, член Національної спілки письменників України, закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Народилася в селі Доброводи на Збаражчині. Ігор Бортник, український художник, живописець, навчався в Київському державному художньому інституті, працював в Тернопільському художньо-виробничому комбінаті, був членом спілки художників України. Роботи Бортника зберігаються в обласних краєзнавчому та художньому музеях, а також у музеях Почаєва, Яремчі і в приватних колекціях в Італії. Народився на Львівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній лютневий, а також зимовий тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Молодик настане в понеділок, 20 лютого о 9 годині 6 хвилин. Сонце буде пересуватися першими градусами знаку Риб. 19 і 20 лютого дні слабоенергетичні, можливі розлади здоров'я, упадок сил, сонливість і дратливість. 23 і 25 дні вдалі, всі інші середні. Овен, попри невеликий застій у справах, що розпочався наприкінці минулого року, зараз найкращий час, щоб щось змінити у своїй професійній діяльності та просунутись кар'єрними сходами у бізнесі, щоб розширюватись, шукати серйозних інвесторів. Телець, робіть тільки те, що вам до вподоби. Ця правильна стратегія неминуче призведе до успіху. У фінансовому плані місяць можна назвати суперечливим. Гроші неодмінно з'являться, але і витрат не уникнути. Близнята, у цей період вам доведеться розібратися, чому періодично з вами конфліктує оточення і чи немає в цьому вашої провини. Хтось із конкурентів може вносити розладдя у досягнення виробничих цілей чи перешкоджати розвитку вашого бізнесу. Рак. Непрості питання, пов'язані з близькими родичами, вважатимуться майже вирішеними. Закоханим доведеться непросто, почуття зазнають випробувань. Ви маєте розібратися в старих образах і нарешті докопатися до причин проблем. Лев. Здавалося б, багато подолано, але зараз доведеться знову повертатися до колишніх питань і вирішувати складні завдання. Крім цього, можливі і несподівані перевірки держорганів, що загальмує далекосяжні плани, але не скасує їх зовсім.
Діва. Обсяг грошових надходжень збільшиться, що пов'язано з вашими зусиллями, докладеними у січні. Також ймовірні і великі витрати, але фінансовий баланс у результаті виявиться позитивним. Можливі проблеми з податковою, адміністративними органами, але якщо у вас все гаразд із документами, то й боятись не варто. Терези. Конкуренти можуть завдати неприємностей. Бережіть свої ресурси, не реагуйте на провокації. Якщо ви зовсім запустили здоров'я, настав час зайнятися його зміцненням. Людям у поважному віці в цей період варто утриматися від переохолодження. Скорпіон. Взаємні образи і претензії, що накопичилися, можуть поставити під загрозу ваш шлюбний союз або партнерські зв'язки. Тому варто зробити паузу і добре обміркувати подальші перспективи ваших взаємин. Стрілець. У роботі у вас настає складний і водночас перспективний період. Кадрові переставлення, безліч змін в умовах праці, мінливість настрою керівництва – все це забиратиме ваш спокій. Але намагайтеся все сприймати по-філософськи. Тоді отримаєте вигоду від майбутніх змін. Козоріг. Особисте життя може виявитися менш значущим, ніж робота. Дослухайтеся до порад досвідчених людей. Поговоріть із батьками на серйозні теми. Акуратніше підписуйте документи. Юридична неписьменність може зробити пролом у кишені. Водолій, ви добре попрацювали і заслужили на гарний відпочинок та дорогі подарунки. Всі ваші плани і мрії здійсняться. Сприятливі дні для заробітку, прибутку та повернення боргів. Риби. Здоров'я трохи послабшає через загальне зниження імунітету, можливі зміни у побуті, вимушена зміна режиму роботи, високий ризик інфекцій та вірусів застерігає від відвідування громадських місць. У цей період підприємці знову зіткнуться з проблемами, можливі зволікання у постачаннях та взаєморозрахунку.
І на сам кінець, 20 лютого – День пам'яті Небесної Сотні, День соціальної справедливості, 21 лютого – Міжнародний день рідної мови.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.